Крутити педалі якнайшвидше – ось завдання учасників перегонів на катамаранах у Брюсселі. Веселий захід укотре відбувся в одному з найбільших парків міста – Буа-де-ля-Камбр. Довжина траси чотириста двадцять метрів. Учасники мали огинати перешкоди впродовж приблизно чотирьох годин. Завдання непросте, але ніхто не скаржився.
Мені дуже це подобається, бо це весело і легко, а в душі я саме така. Ми тут усі дружимо вже давно.
Організатор заходу каже, що команди здебільшого були з Бельгії, але також приїхали учасники з Іспанії, Франції та Англії.
Certains diront qu'il y a le talent.
Дехто каже, що річ у таланті, але талант без роботи ні до чого не приведе, треба тренуватися. З умовами для цього виду розваг нам пощастило, річку відкрито цілий рік і весь цей час команди можуть приїжджати і тренуватися. Ми спостерігаємо за цим і розуміємо, якою буде якість перегонів. Цього року ми не розчаровані.
Et on n'est pas déçu cette année.
Загалом у дводенних перегонах взяло участь понад двадцять команд. Перемога дісталася групі під назвою «Кефір», що складається з восьми чоловіків. Їхній рекордний час – одне коло за п'ять хвилин і двадцять одну секунду. Загалом за час змагань вони накрутили п'ятдесят чотири кола.